Усім привіт! В цьому відео будемо змащувати троси куліси коробки передач п'ятиступка. Така коробка ставиться на дуже і дуже багато Рено, майже на усі. Будемо знімати акумулятор, корпус повітряного фільтра і патрубок. Ось у нас є доступ до тросів. Все змастили. Сюди під кожух змазки дали. На защолки сюди теж дали. Потім ось тут змастили ось цей вал. Також ось цей от змастили. Лишню змазку витерли. Роби. Власники, буває, звертаються, що отако от робиш рычагом чи сюди, і такий писк, скрип. З часом тут все закидає брудом від наших доріг. Зимою солі, піски і тому подібне. Беремо мастило, на яке не липне бруд, пилюка, і ось туди.
Ось тут перестає бути рідна змазка. І коли ми оце от рухаємо, воно працює на суху. Рычаг змащений і нема ніякого звуку репання. Збираємо все на місце. Ось тут от такі є направляйки. І ось тут от одна резинка. І ось там от друга. Нам потрібно попасти. Все зібрали на місце. Тут все на місці, всі кліпсочки на місці. Давайте перевіримо. Все, ніяких скріпів, репань немає. Змастили ми троси, все добре, ніяких звуків, м'яко перемикає передачі. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.